Друзі, всім привіт! Мене звати Олексій і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде така досить цікава, ну, як на мене, я так вважаю, цікава дегустація. Будемо куштувати віскі Johnnie Walker. Ой, бачите, навіть язик не хоче повертатися. Johnnie Walker Red Label. Чому вирішив придбати? Ну, по-перше, такий подарунковий був набір. Бачимо там дві скляночки, досить такі цікаві. Ну і заодно скуштувати, тому що зазвичай я купував щось більш бюджетне. Я не скажу, що це дорогий віскі, але тим не менше, все ж таки він дорожче, аніж ті. Ну і плюс свята новорічні, чому б і не придбати. Тому у нас така святкова дегустація. Звичайно, ви побачите його все це трішки згодом, а знімаю я практично е, в новий рік. Зараз я все це відкрию, подивимося, що там пишуть, що і як. Ну і, звичайно, чимось ми все це будемо закусувати. Якщо вам цікаво дивитися те, що я показую, тому що частенько мені пишуть, що нудно, скучно. Ну, це таке діло, знаєте. Хто як може. Я вже говорив неодноразово, що я не професійний дегустатор, я не професійний якийсь там обзорщик. У мене все таке суто емоційне на власних відчуттях, на відчуттях моїх рецепторів. Подобається, не подобається, а ви вже там вирішуєте, дивитись чи не дивитись. Кому цікаво, запрошую. Отже, друзі, ну поки що так швиденько пробіжимося по самій упаковці. Піднесу ближче. Сподіваюся, що там буде фокус у нас ловитись. Побалуйте себе Johnnie Walker Red Label Old Fashion Fashioned. Відсвічує мені від лампи. В склянку, наповнену льодом, налийте Johnnie Walker. Додайте десять мілілітрів сиропу з тросникового цукру. Що там ще не бачу. Та трішки апельсинового бітера. Прикрасьте скибочкою цедри лимону і нехай смаки затанцюють. Ну, не буду я нічого колотить. Знизу, знизу бачимо, дивіться, набір складається пляшка сімсот мілілітрів, сорок градусів, звичайно, і дві склянки тумблер.
Позаду ми бачимо таку коротеньку, якби, я не знаю, презентацію назвемо це. Да? Вогняне поєднання спецій та диму, Red, Red Label і так далі, вже двісті років. Ну, одним словом, все для того, щоб людина захотіла придбати віскі, яким треба насолоджуватись в компанії людей, що йдуть з тобою одним шляхом. Ну і, відповідно, ще на одному бачимо саме цей логотипчик Джонні Волкера і є ку ар-код. Відскануйте, щоб знайти свою ідеальну подачу. Все. Оцю передню частинку я вам показав одразу. Така гарна коробочка червоного кольору з рожевими і якимись такими смарагдовими вставочками. Пляшка і дві скляночки. Все, зараз відкриваю і подивимося. Ну що, друзі, ось така гарна пляшечка і не менш гарні скляночки. Погляньте, які вони прикольні. Знову зараз не буде фокусу, мабуть. Ну, більш чи менш є. Джонні Волкер, логотипчик, іде джентльмен з тростиною. Ну, ось якось, якось, друзі, так. І, відповідно, наш віскі. Все, біжу, беру ту ікру, про яку я вам сказав. Просто стало дуже цікаво. Потрапив на неї десь в Тіктоці. Одні дуже хвалять, а це вже коли придбав, побачив, там знайшовся якийсь чудо-дегустатор, сказав, що гадость. І от, відповідно, тепер ще більша інтрига. Смачно чи ні? Чекайте, зараз все буде. Шановні глядачі, отже, дивіться, ось отака ікра продається, точніше продавалась, зараз не знаю, можливо немає, можливо є в супермаркетах, в мережі супермаркетів А Т Б. Червона ікра. Дрібненьким написано, зараз я піднесу ближче, щоб бачити. Тут іде виробник Fish Factory Литва.
Імпортер підприємство, яке приймає, да, А Т Б Маркет бачимо. Ікра нерки солона. Торгівельна марка Alaska Wild. Склад ікра нерки, сіль кухонна, консерванти, все. Вжити до такої-то дати. Країна походження основного інгредієнта, тобто ікри, Сполучені Штати, Аляска. Вага дев'яносто п'ять грамів. Реально дуже цікаво, наскільки буде смачною дана ікра і чи взагалі буде смачною. Тому що, повторюсь, перший раз, коли я побачив, все було озвучено, що дуже смачно і так далі, але згодом, повторюсь, після того, як придбав, побачив, що вжити до двадцять восьмого нуль п'ятого двадцять п'ятого року. Що я нібито бридке. Отже, відкриваємо. Друзі, ну, візуально, <clears throat> візуально вона дрібненька і не така ціла, як, наприклад, в якихось більш дорогих видах ікри виробників. Але, тим не менше, не знаю, той чувачок, який е, показував, говорив, вона нереально коричнева, ніяка вона не коричнева. Вона така, ну, я не знаю, мармеладовий колір, але е, нібито досить багатенько вологи в ній. Зараз я вже насиплю собі на бутерброд, а потім просто спробую ложечкою на смак. Хоча, е, я вже говорив не раз, що абсолютно переконаний в тому, що навіть дорогу ікру, якщо брати їсти ложкою, особливого кайфу не буде. Хай мені там що не кажуть, тому що вона має бути на бутерброді, багет, батон, вершкове масло, ну і відповідно ікра. А так, це, не знаю, як на мене, це повна дурня. Отже, зараз секундочку, щоб не займати часу. Ну, погляньте і скажіть, що вона не апетитно виглядає. Але дійсно те, що я сказав, дивіться, вологи досить багатенько. Вон, бачите, навіть намагається кудись ця волога втекти. Ну, давайте, для чистоти експерименту, щоб потім уже не лізти ложкою сюди в банку. Ух, бачите, капнуло. Але, ну, абсолютно нормальна ікра, не така вона, да, великого розміру, але тим не менше.
Друзі, скажу вам, і на смак абсолютно нормальна ікра. Хай мені там хто що не каже, і отой товариш, який говорив, що якась гидота, не слухайте. сто відсотків абсолютно, абсолютно непогано за ті гроші. Вибачте, прожовую. А як сказав, на бутері з маслом вершковим, абсолютно, абсолютно смачна і достойна ікра. Тому, хто сумнівався, можете перевірити і тоді кинуть мене тапком. Пробуємо віскі. У нас є дозатор, звичайно. Коробка з дозатором. Там навіть є той такий цікавий на колір. М'ячик, шарик. Друзі, я багато наливати не буду. Ось так він виглядає в скляночці. Такий дуже приємний, повторюсь, бурштиновий колір. Колись я вже неодноразово говорив, що мені <clears throat> віскі колір бурштину, можливо, дещо темніший. Пахне дуже приємно. Якщо порівнювати з оцими більш дешевими, якими я купував цей недавно, забув, Black, щось там. Black, забув, вибачте. То цей набагато приємніше пахне. Чимось віддалено нагадує, та й той мені віддалено нагадував, але цей більш схожий на, так хотів швидко сказати, на Jack Daniel's. Але в тому є такий якийсь цікавий запах, мені нагадує він лак, оцей деревний лак. Куштуємо. Друзі, смачно, смачно, однозначно смачно. П'ється м'якіше, аніж отой. П'ється набагато м'якіше. Хоч і пишуть, що щось там вогонь, чи як там тільки що було на коробці. Ні, абсолютно м'яко заходить, навіть перша. З ікрою взагалі. Як сказав би мій товариш, по-багатому. Хоча зараз таке життя, що... Друзі, все, не затягую. Зазвичай у мене три, сьогодні буде дві і будемо закінчувати, тому що в мене дуже багато різної роботи. Вибачайте.
Одразу вам скажу, що Johnnie Walker мені дуже сподобався, навіть не обговорюється. Ікра нерки від торгівельної марки Alaska Wild також. Хай, хай там хто що не пише, не говорить. Ну, якщо не вірите, візьміть, придбайте і скуштуйте. Абсолютно достойна ікра. Тому піднімаю цей практично новорічний келих за вас. Хай у вас все буде добре. Здоров'я вам, удачі, щастя, кохання, всього-всього. Ну і насамперед, звичайно ж, скорішої перемоги та миру. Слава Україні, друзі!